Привіт! Це подкаст про жіноче здоров'я, у якому я лаконічно розповідаю про важливі для нас теми. Щоразу я спілкуюся з лікарками, щоб принести вам усе найголовніше. У цьому епізоді я хочу вам розповісти про табуйовану, але напрочуд важливу тему для українського суспільства – сексуальне насильство та його наслідки. Ми поговоримо про те, що робити жінці, якщо вона пережила сексуальне насильство, дізнаємось, як відбувається медичний огляд та як подбати про своє фізичне і ментальне здоров'я. Ця розповідь створена на основі діалогу із гінекологинею Оленою Поплінською, що бере участь у проєкті від благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Перше і найголовніше, що потрібно зробити, це опинитись у безпечному місці, де вам більше нічого не загрожуватиме. Якщо ситуація дозволяє, негайно залиште місце злочину і знайдіть безпечне місце. У родичів, друзів, сусідів, в лікарні або в громадській організації. Якщо ви досі перебуваєте в небезпеці, телефонуйте до поліції за номером 102. За словами лікарки Олени Поплінської, коли ви опинились в безпеці, потрібно дати собі час, аби опрацювати емоції, а потім вирішити, що робити далі. Це важливо для того, щоб прийняти правильне рішення, не потрапляючи в стан паніки. Якщо є хтось поруч, хто може допомогти, це вже великий плюс. Це може бути подруга, сусідка, хтось, кому можна довіритись. Після цього поміркуйте про те, чи звертатися до поліції, чи ні. Звісно, кожен випадок індивідуальний, але важливо пам'ятати, що звернення до правоохоронних органів може бути важливим кроком для свого захисту. Одночасно з цим ви можете звернутися до лікаря, передусім для того, щоб подбати про своє здоров'я. У таких випадках лікарі діють дуже обережно, даючи жінці можливість сказати лише те, що вона готова сказати. Медичне обстеження можуть провести анонімно, якщо жінка бажає залишатися непоміченою. Лікарі-гінекологи в таких випадках не ставлять зайвих питань і намагаються підтримати жінку, враховуючи її бажання та психологічний стан. Як же відбувається медичний огляд у випадку сексуального насильства? Лікар оглядає жінку та фіксує тілесні ушкодження, робить аналізи на інфекції та наявність ДНК нападника. За необхідності ви зможете отримати екстрену контрацепцію та ліки, які попереджають інфекції, що передаються статевим шляхом, ВІЛ та інші. Також можна попросити лікаря про психологічну допомогу. Він спрямує вас до кризового психолога. Пам'ятайте, що лікар зобов'язаний повідомити поліцію про виявлений випадок насильства, але ви не зобов'язані звертатись до поліції. За словами Олени Поплінської, у багатьох містах України працюють спеціальні кабінети, де жінки можуть звертатися за допомогою у разі сексуального насильства. Наприклад, у Кривому Розі працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу на базі Криворізького перинатального центру. Цей кабінет працює цілодобово і надає повний спектр послуг – від огляду лікаря до консультацій з психологом. Бувають випадки, коли жінка не може одразу звернутися до лікаря. У такому разі важливо подбати про своє здоров'я самостійно.
Помийтесь, можна обробити статеві органи хлоргексидином, якщо він є в наявності. Це допоможе знизити ризик інфікування. Можна також прийняти екстрену контрацепцію, щоб запобігти небажаній вагітності. Для цього існують препарати, такі як Постінор або Ескапел, які можна прийняти протягом певного часу після незахищеного статевого акту. В кінці нашої розмови важливо підкреслити, що кожна жінка має право на допомогу і підтримку. Від заспокоєння і прийняття правильних рішень до медичних обстежень та консультацій – це важливі кроки, які допомагають зберегти здоров'я та отримати необхідну допомогу. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, цей випуск був для вас корисним. Пам'ятайте, що турбота про своє здоров'я – це не лише обов'язок, але й прояв любові до себе.